Дуже напруженою вийшла гра між третіми складами «Металіста» 2014 і 15 років народження. Це чвертьфінал Ліги 2013. Молодша команда в помаранчевих манишках. Перший момент виник біля воріт жовтих. Але пропустили першими помаранчеві. Гол забив Микита Івлєв. Давид виглядав більш бадьоро, ніж у попередніх іграх. Артем вивів Марка на удар.
Давай, Марк, решай!
Помаранчевим вдалася комбінація, у фіналі якої Артем бив по воротах. 1-1. Але за кілька хвилин вони знову привезли собі гол. Другий гол теж забив Микита Івлєв, 27-й номер. 2-1. Гра проходила з невеликою перевагою помаранчевих. Зрештою, це закінчилося голом. 2-2. На початку другого тайму характер гри не змінився. Помаранчеві провели небезпечну атаку. Гарний слалом через усе поле вдався Матвію Станєву. Ще одна непогана комбінація помаранчевих. Жовті здебільшого сподівалися на закидання м'яча вперед. Нарешті комбінація помаранчевих принесла їм успіх. 3-2. Жовті пішли відіграватися. Небезпечно бив по воротах Микита Нечай.
Помаранчеві втретє в цій грі пропустили м'яч за рахунок недбалої гри в захисті. 3-3. Справа дійшла до післяматчевих пенальті. Дивимося без коментаря. По пенальті переміг 2014 рік. Вітаємо переможців, а тим, хто програв, бажаємо не сумувати і продовжувати працювати. Усім удачі! Любіть футбол!